Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк зустрівся з менеджером Тайсона Ф'юрі Френком Вороном для проведення фінального етапу переговорів по бою чемпіонів. Поважні дядечки відвідали матч англійської прем'єр-ліги між Арсеналом та Манчестер Сіті. У своєму інстаграм Красюк запостив світлину з Вороном, підписавши її багатообіцяючою тезою. Цитата: «Бій кролик пузо ближче, ніж будь-коли». Тим часом сам Ф'юрі продовжує мутити воду. Ось що цього разу заявив колишній наркоман. Пряма мова. Я зробив офіційну пропозицію Френсісу Нганну. Вона лежить у нього на столі. Хочу запропонувати йому два бої. Один у рингі та один у клітці. Якщо Усик відмовиться битися, прагну до поєдинку з Френсісом. Все може статися в клітці з рукавичками на чотири унції. Британський важковаговик Френсіс Околі став учасником бійки у одному з лондонських кінотеатрів. Околі намагався з'ясувати стосунки з іншим професійним боксером, також британцем та важковаговиком Річардом Ріакпоре. Не знаю, що там трапилось, але, можливо, хлопці ходили на скажене весілля. За власним досвідом знаю, що після цього фільму дуже хочеться пиздити людей. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!